Я кажу, куди ви ходите? Вони кажуть, на розстріл.
Речі особисті, документи, гроші, там, я зарив там-то, там-то. А не зробимо ми цим хуже батьку? Мамі дуже багато є про що розповісти.
Що, їдемо? Ми проживали на окупованій території, і до сих пір територія нашого фактичного місця реєстрації, проживання залишається окупованою. Я виїхала з дому одинадцятого липня. До цього я займала посаду старости нашої Тавільжанського старостинського округу. Була арештована російськими військовими. Ну, головною нашою бідою, проблемою є те, що ми на сьогодні не знаємо, що з нашим батьком. двадцять четвертого ми коли проснулися, як почалася війна, керівництво нас повідомило нам, щоб ми на роботу не виходили. Я попередила свій колектив, на роботу я пішла, і на роботу з двадцять четвертого числа я ходила кожен день. Зарплату ми вже перестали отримувати, але мій колектив, я їм дуже вдячна за це. Ми працювали, навіть місцеві жителі виходили, допомагали нам. сьоме травня це була субота, і ми домовилися з колективом, що дев'ятого травня ми вийдемо до пам'ятника загиблим воїнам і, відповідно, як і щороку ми це робимо, зробити покладення квітів. Домовилися, але в суботу утром, півдесятого ранку, я почула під вікном у себе, як наче хтось під'їхав. Я вийшла, ми, ми проживаємо, у нас приватний сектор, і я вийшла, і за двором стояло два автомобіля, і за забором вистроїлися солдати. Ну, я розуміла, що це Російська Федерація, це саме було у них на шевронах, було написано «Спецназ Росії». Вот. І вистроїлися вони, нам, я вийшла з хати, на мене було наставлено дуло ж, ну, рушниця чи автомат, чи що там в нього було. І мене попросили документи, зайшли вони. Ну, до того, що я вийшла, вони вже їх було повно у дворі, вони нас окружили. Ж. А, то мене попросили телефон, забрали, документи забрали, перевірили і сказали мені збиратися, забрали мене, відвезли в Куп'янськ на допит. Коли вони за мною приїхали вже, вже двоє арештованих було. Це наш суддя з Дворічної і колишній заступник начальника поліції, і я була з ними третьою. Коли нас завели в камеру, то кров була і на полу, і на столі, і на стінах.
Ну, ну це жах. Мені було дуже страшно. Страх такий, що коли оця дверка закрилася за мною, і оцей страшний звук закривання ключом, то ну, ну, ну це страшне. Пропонували мені, мені співпрацю, але ні, ні. І я поясняла, що я давала присягу е, служити народу України. Коли відкрили, виходьте. Я кажу, куди виходите? Вони кажуть, на розстріл. Ви знаєте, я вже себе так, ну, морально вже я була готова, воно, знаєте, на душі якесь аж полегшення було, чесно. Ну, от, от правда. Ну. І потім уже вони казали, що чоловік стояв цілий день під відділком, і ми йому сказали, що його сьогодні вже не відпустять, типа, приїжджайте завтра. Ну, то ж і ще, розумієте, саме важко було в тому, що ми кожен день зізвонювалися з дітьми, кожен день. І я розуміла, що якщо я сьогодні Жені не позвоню, то вона пойме ситуацію, що у мами все плохо. Хоча вони з першого дня, мама, виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте. Ну якось, ну,
Коли забрали маму, це був травень, сьоме травня. Так, е, от тоді тато її забрав, вони повернулися разом додому, і вже одинадцятого червня, червня, липня, одинадцятого липня мама виїхала.
липня я виїхала.
Виїхала сама, тому що тато був невиїзний на той момент, тому що чоловіків не випускали взагалі. Він лишався там сам. В середині, в середині вересня у нас розмова була з татом, що він, він подзвонив, ми були не вдома, він подзвонив і каже, речі особисті, документи, гроші, там, я зарив там-то, там-то. І ну, таке, типу, прощання. Ми, звичайно, ми, ну, нас в момент цієї розмови нас не існувало взагалі. Ми намагалися якось там говорити тато, ні, ну, ну все, все окей, зараз все наладиться. Ми знаємо, що там Україна вже в дворічній, це дуже поруч і все окей, все буде нормально. Як їх настраюють там? Ключова фраза те, що ви в Україні вороги. І вам в Україну немає шляху ніякого.
Да.
Ви не вспієте перейти там кордон, переїхати, вас там розстріляють, уб'ють, документи заберуть, вас в Україні ніхто не жде і вам хана. Я, я це чула від мами неоднократно, і ця розмова була з татом у той момент, коли він каже, я заховав там особисті речі, там, там той документи. Він каже, я не можу повернутися в Україну. Я кажу, тато, ти чого? Ну, це, так, це, це неправда. Він каже, ну а як я повернусь? Я ж там, він не сказав, я пішов на співпрацю, а щось типу, я ворог для України, щось таке. Я кажу, ні, це не так. Що ти, ти... Він ні з ким, він ні з ким не розмовляв, він нічого не робив. Ну, от просто їм так промивають мізки, що ви тут, типу, на території Росії, і ви тепер для України вороги. двадцять друге число. Я пам'ятаю, що У мене вечором якась там, якийсь там вебінар чи що, і е, ну, мій чоловік каже, що треба сходити до мами. Ми жили на то, в той момент в одному домі, е, тільки мама жила на третьому поверсі, ми на шостому. Каже, треба сходити до мами поговорити. Я розумію, тому що я заканчую в десять, ну, о десятій десь вечора. О десятій вечора десь заканчую, закінчую навчання своє. І я думаю, ну чому ми до мами підемо так пізно? І він, ні, він каже, треба йти. Думаю, чого нам так пізно туди пертися? Ми спускаємося до мами ж на третій поверх, і мама каже, там в домі у батька був обшук. Ну, був і був. Ну, ну був і був, ну і що? Ну там ті обшуки зараз в кожній другій, та навіть не в кожній другій хаті. І якось ми так поговорили, і мама каже, напевно, тата забрали. Я кажу, ні, ну, не могли його забрати. Ну, ну чого, за що?
Він не той чоловік, він не...
За що забирати? Тато, тато працює в колхозі водієм. Ну, в колгоспі, так? Ну, типу, він, він просто водій. Він, він, яка там співпраця, яка там, ну, я маю на увазі співпраця з українськими військовими, що він щось там комусь сказав, ну, про яку співпрацю може йти мова. Якби я не знала свого тата, можливо. А так, ні. І потім, вже на ранок, на ранок двадцять третього числа, е, коли ми вже точно знали, що та, ну, тата забрали. Ну як, ми точно знали, а я все время на маму сварила, кажу, будь ласка, поговори з кимось, хтось має піти додому. Ну, в моїй голові було те, що він вдома. Так, я, ну, прикручувала, що, можливо, побили, можливо, обікрали, але він вдома. Але він вдома, хай він там лежить, не знаю, сидить, не виходить, зламали йому ногу, все що завгодно, але він вдома. Але місяць пройшов, другий місяць, другий місяць вже почався, немає, немає, немає. Потім ми дізналися, що е, тата забрали. Е, кожного разу ми чуємо нові версії. Ну, не те, що нові версії. В цих всіх версіях мене влаштовує лише одне. Він може бути там, його забрали туди, його відвезли сюди, він, він там зробив те. У всіх цих версіях він живий. Мама старається наразі бути лояльною. Вона не хоче казати дуже багато речей, коли вона каже, що її там не ображали. Ну, я не можу сказати, що мою маму там не ображали. Я не можу цього сказати. Я не можу сказати, коли е, маленька тендітна жінка, е, маленьку тендітну жінку, е, побачивши пластир після операції на лікті, каже, знімай.
Ну,
Там є татуювання, показуй. Є та... Перед вами стоїть жінка. Жінка малесенька, ви направляєте на неї дуло автомату. Опусти голову. А то що?
От я не опустила голову, що ви мене за це розстріляєте? Не мене, мою маму. А я говорю з мамою, мама каже, я була там у в'язниці, мені було настільки страшно, що я забула пароль від телефону. Каже, я не можу його вспомнити.
Да, да, да.
Кажу, мам, ну ти, ти зараз серйозно? Вона каже, я не можу його згадати, я не знаю. А той пароль я його поставила, ну як завжди, мамі там же даєш телефон, треба ж все настроїти. Ми, ти, от, ми кожен день користуємося телефоном. Забули, ну, це, це, це не так, не, не, не все так добре. Дуже страшно говорити про якісь речі, тому що кожна, кожне слово, яке, там, про яке ми балакаємо між собою, між іншими людьми, ми не зробимо ми цим хуже батьку. Це саме перше, за що ми хвилюємося. Мамі дуже багато є про що розповісти. Дуже багато. Але просто страшно, тому що а не зробимо ми цим гірше. Щодо того, як люди, як там лишилися, коли мамі приходиться спілкуватися з людьми, яким вона... Це село, всі, друг... всі один одного знають, і це окей, всі один одного підтримують. Я навчалася там в школі, звичайно, там я бачила там людей, які старші мене, які наразі там мамини були друзі, чи батька, чи мами. І я розумію, що батьки е, моїх, моєї однокласниці, не батьки, бать, мати моєї однокласниці писала списки про, про українське настроєних громадян, це не окей. В смислі, я в своїй країні, вона, в, окей, якби були списки е, проросійські настроєних громадян в Україні. Ми, наход, ми знаходимося в Україні, і в Україні є списки про українські настроєних громадян. У мене це в голові не вкладається. Я не розумію. Е, як вони почали наразі якісь робити групи? Групи, як група називається? Ну, якісь там діти Бандери і все таке. Звичайно, ми там є.
Укропи Дворічанщини.
Укропи Дворічанщини. Мама третя, здається, або друга взагалі з усіх, з усіх людей, яких там постили, що вона там робила, які доноси вона робила на російські війська. Моя мама сиділа тихіше води, нижче трави. Чому? Знову повернемось насчет того, як її не ображали. Коли вона була е, у в'язниці, їй відкрили мій, її дочки, мій інстаграм і читали мій пост. Пост мій був про те, що я на той момент була волонтером і я готувала їжу для З С У. Що я там печу хліб і все таке інше. І маму мою залякували тим, що вони знають, що я, що мій чоловік, ми працюємо на З С У. Ми ніколи не працювали на З С У. Ми допомагаємо, так, ми допомагали, ми допомагаємо, особливо мій чоловік. Вони залякували жінку, яка почала там не плакати, а ридати з одинадцятої дня, а це вже, напевно, четверта. І яка, і ви її залякуєте? Серйозно? А потім виходь куди? На розстріл? Серйозно?
Я не розумію, я, я цього не розумію. Потім з'явилися ці групи. Хто робить ці групи? Це роблять всі мешканці, мешканці сіл.
Наші ж люди. Наші. Це ж наші люди.
І говорять про те, що вже там маму не ждуть, маму не ждуть в тому плані, чому? Погрожують. То, що мама там страшні речі творила, то, що мама там дуже сильно ображала всіх там, да, всіх дуже сильно проросійськи настроєних громадян.
Нацист, бандерівець.
По, по факту вона нічого не робила. І цим, що вона нічого не робила, типу не підтримала, не ходила з російським флагом, вона вже погана.
До речі, я б вам ще хотіла один випадок розказати. Це було друге червня. Знову ж таки повторюся, що мій старостинський округ був найбільший на території нашої Дворічанської селищної ради. В цій території вже вони повісили російські флаги на всіх старостинських округах. От. І я саме була на роботі, і я побачила, коли до сільської ради до порогу під'їхав, ну, чоловіки кажуть, що це тигри, я не знаю, як правильно назва цього автомобіля. З цих автомобілів посипалися військові, вони бігли, зі мною було ще два моїх працівника сільської ради, вони це теж наблюдали, нас почали так окружати. Вони бігли військові в присядку, мабуть, ну, я, я, я не розумію, що цими людьми двигає. Вони нас окружили. Оказується, причиною цього на нас нападу було те, що у мене висів флаг України. Поняли, до цих пір у нас ще висів. Вони підскочили до того флага, почали його знімати, почали знімати оце на відео все, кидати. Е, коли ж ці всі, видно, солдати ж окружили нас, поприбігали, то з машини йшло таким впевненим шагом два, видно, їхніх старших військових, підійшли до мене, хто тут старший? Жарко так було на дворі, кажу, я старша, вони двадцять чоловіка, вони були в балаклавах обоє, солдати без, а ці в балаклавах. І було так, що я стояла на, на е, порозі так вищенько, і якраз, ну так, він, він коли до мене підійшов, він прям мені так балакав лице в лице. Говорить мені, що, сучка, флаг не зняла, своїх ждеш, каже. Говорю, ну, я якось собі говорю, це розумієте, щоб я знімала флаг. Якби я була чоловіком, вони б мене били, мабуть. Знаєте, він з таким, з таким злом балакав, що це, це не передати.
двадцять четвертого почалось, почалось вторгнення, двадцять другого ми були у батьків, ми виїхали. І от до одинадцятого липня, липня я не бачила маму. У нас ніколи такого не було, ми завжди зустрічаємося дуже часто. І я маму зустріла, і здається, що все окей. Але коли ми вже приїхали додому, ми приїхали додому, одразу ми з чоловіком зняли, знайшли для мами квартиру, щоб вона була поруч в нашому ж будинку, там трішки нижче поверхами.
Мама заходить в будинок, і вона, ти має на увазі в цю квартиру, яку ми зняли, мама починає плакати. І вона от почала плакати. Мам, чому ти плачеш? Нічого. І оцей, оцей стан плакати, він був е, не місяць, не два і не три. Він, дос, ну, він досі. Зайшли в магазин. Там якесь печиво, щось побачила. І давайте візьмемо. Ну, мам, ну це там саме таке печиво, ну... Ні, давайте візьмемо, у нас, у нас і такого нема. Ми, ми, там, ми його візьмемо просто, просто щоб його взяти. Я не знаю, як там, я не жила там після Другої світової і все таке, коли у людей просто не було нічого, і коли вони щось бачили. Я це побачила в своєї мами зараз, в дві тисячі двадцять другому році. Коли неможливо було з мамою розмовляти, вона розмовляла тихенько, тихенько і прибрала телефон. Вона робила так. Вона, ну, це, вона там боялася про щось ми розмовляти. Вона там багато мовчала і, і взагалі, взагалі було, ну, важко було, важко, дуже важко.
Ну, ну ми там жили, понімаєте, ми як сіренькі мишки. Ми, ми вже не виходили там на вулицю, ми боялися спілкуватися. Коли їхала по вулиці там машина ця з надписом «З», то, то казалося, що зараз знову тебе заберуть, розумієте? От. Коли нас зустрічали на переправі волонтери, пропонували нам води, пропонували нам цукерок, нас безкоштовно привезли до Харкова. Мені не вірили. Ну, зараз це вже спокійно кажу. А тоді я, знову ж таки, я сіла на переправі і до самого Харкова я плакала, мені не вірилося, що, мені не вірилося, що тут таке життя. Я себе корю за те, що я не слухала дітей, не зробила цього раніше. Коли з дітей ми, з дітьми, коли зайшли в магазин, і е, у магазині співають усі українські пісні, пісні, це, це було, це, це якась була фантастика. Я, я знову ж заливалася сльозами, мені не вірилося, що їде машина по вулиці, на ньому український флажок, і з нього «Це моя Україна» пісня співає. Це, ну, я не можу, ну, цих емоцій не можна переказати. Це, ну, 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 це класно, це круто, і так повинно бути, розумієте? Я, я не можу, це, це просто щастя, бачите, оце во. Я вам правду кажу, я коли при, приїхала сюди в Харків, ну, ми попали в другий світ. Я дуже хочу, щоб у нас скоріш так було вдома. Дуже-дуже хочеться.